Рекомендації Д С Н С України. Що робити, якщо потрапили під завал? Пам'ятайте, до вас вже прямують екстрені служби. За можливості подавайте сигнали рятувальників. Кричіть, свистіть, свістіть ліхтариком, махайте шматком тканини, стукайте по батареях чи трубах. Не використовуйте сірники чи запальнички, це може призвести до вибуху. Рятувальники періодично влаштовують хвилину тиші. У цей час слід якомога голосніше кричати та подавати сигнали, щоб вас почули і помітили. Вас не почули? Чекайте на допомогу. Рятувальникам потрібен час, щоб крізь завали добратися до вас і визволити. Заспокойтеся та виконуйте їх рекомендації. Вас ніхто не чує? Оцініть обстановку. Спробуйте вивільнити руки та ноги. Якщо частину тіла притиснули і звільнити її неможливо, помасажуйте ділянку тіла вище затиснутої, щоб підтримати циркуляцію крові. Важливо не зрушити перекриття чи балки, на яких все тримається, тому не розбирайте самотужки завали довкола себе. Вдалося вибратися? Огляньте себе. За необхідності та можливості надайте собі та іншим першу допомогу. Якщо розумієте, що немає сил і можливості вибратися, продовжуйте кликати на допомогу та чекати на рятувальників. Хочете мінімізувати шанси опинитися під завалами? Не ігноруйте сигнал «Повітряна тривога». Коли чуєте його, йдіть в укриття. Якщо такої можливості немає, скористуйтесь правилом двох стін. Бережіть себе.